На сьогоднішній зустрічі я показувала квартиру двом е, зацікавленим орендарям. Виникло питання, що зробити такого, щоб власник обрав саме мене. Моя вам рекомендація: підготуйтеся до цього процесу як до співбесіди, тому що та вигода, яку ви отримаєте в результаті, це буде вигода саме для вас. Що треба зробити? Повна інформація про те, де ви працюєте, ким ви працюєте. Якщо у вас є контракти, це супер, але якщо ви приїхали в місто і у вас ще немає ні роботи, нічого, ваші навички, ви спеціаліст в якій сфері, з ким ви можете співпрацювати, хто вам надає роботу. Якщо це онлайн зайнятість вже існуюча, обов'язково надайте рекомендації стосовно співпраці з вами, наприклад. Наступне, що ви можете надати власнику як вигоду? Це може бути тиша, спокій, системність виплат. Все це треба на позитиві спокійно доносити власнику і надавати відповідні документації, проводити цю співбесіду на висоті.